У вівторок, 20 серпня, проводили своє засідання дві депутатські комісії міськради. Спочатку з питань охорони здоров'я, освіти, культури, молоді та спорту, яку очолює Олег Савченко. Комісія схвалила проєкти рішень про зміни до програми культурно-мистецьких заходів. По цьому питанню доповідала начальник відділу культури Олена Петленко. А Надія Мельченко, начальник відділу освіти, просила комісію затвердити програму організації харчування у закладах освіти громади на 2024-2026 роки. Фрагмент її виступу.
Останній розділ – це опорна кухня. Так як ми знаємо, що є стратегія розвитку, стратегія організації харчування на рівні держави, тому є три види діяльності: це опорна кухня, базова кухня і кейтерингове харчування. Тому для нашої громади ми зупинились на типі опорна кухня, яка буде організована на базі третього ліцею. І ось вчора прийшли документи. Ми попали під ці проекти, як опорна, так і базова. Це базова на базі другого ліцею, а опорна кухня це на базі третього ліцею. Ну, і
Комісія також погодила перспективну мережу ліцеїв, які з 2027 року здійснюватимуть навчання здобувачів профільної середньої освіти на території громади. Комісія також підготувала проєкт рішення на сесію про плату за навчання в Кагарлицькій школі мистецтв у 2024-2025 навчальному році. 9 питань було розглянуто на засіданні комісії соціально-економічного розвитку під головуванням Геннадія Беми 20 серпня. Серед основних – внесення змін до програми проведення реконструкції системи газопостачання багатоквартирного будинку по вулиці Паркова, 18 в Кагарлику. Про встановлення коригування тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, що надаються комунальним підприємством «Кагарлик-Водоканал». Про зміну назви закладу «Кагарлицька мистецька школа» на «Кагарлицька школа мистецтв». Опрацьовано проєкт рішення на сесію міської ради про припинення діяльності комунального підприємства «Кагарлицька центральна аптека номер 9».
Розглянути на комісії і інші питання, а про вже названі назви нами питання ми розповімо більш детально уже після сесії міськради, коли буде відомо, чи затверджені проєкти рішень, поданих комісією. Уже традиційно перед початком засідання бюджетної комісії міської ради, яку очолює Денис Дячков, міський голова Олександр Панюта дає коментар стосовно питань, які розглядатиме комісія, та просить у неї підтримки на виділення коштів на забезпечення життєдіяльності громади. Так було і 21 серпня, у середу.
Сьогодні, станом на сьогодні, за 7 місяців ми маємо перевиконання трошки більше, ніж 800 тисяч, що замало для того, щоб усі забезпечити, ну, звернення, які нам дали керівники установ, підприємств, це підготовка до зими, це підготовка до навчального року, підготовка найпростіших укриттів, куча-куча є проблем, які нам треба фінансувати. Тому ми уточнюємо ці 800 тисяч і ми зараз робимо дуже багато перекидок. Забираємо там умовно міської ради в територіальному центрі для того, щоб забезпечити той мінімум, включно сертифікат для навчальних закладів на початок і дошкільних, позашкільних. Все ми забезпечуємо перекидками. Ну, питання це не складне, але ми ці дії робимо. Військова частина. Ми від 800 тисяч, прошу підтримати, ну, це більше 10%, 100 тисяч, є одне звернення, яке ми ще не виділяли, і прошу це підтримати.
У четвер, 15 серпня, в Кагарлик завітала представниця благодійного фонду ОВЕС Олена Гриценко з приємною місією. Вона привезла 9 коробів із новенькими комплектами дитячої спортивної форми, ще й з двома м'ячами на додачу. Подарунки благодійників із вдячністю прийняв директор дитячої юнацької спортивної школи Роман Свиридченко. Олена Гриценко вручила Кагарлицькому міському голові Олександрові Панюті подяку від фонду за підтримку та вагомий внесок у благодійному проєкті «Крила», спрямованому на посилення Збройних сил України, обороноздатності держави.
Насамперед, ми сьогодні отримали подяку від благодійного фонду ОВЕС. Подяка це всім жителям громади за ту роботу, яку ми розпочали. Розпочали разом із дітками. Діти ініціювали із ліцею номер 1 встановлення додаткових контейнерів для збору кришечок, які надцінні для певних дій, в тому числі насамперед для виготовлення дронів. І ми маємо на сьогодні таких контейнерів 5, і вже Декілька разів благодійний фонд ці кришечки відправляв за призначенням. Ми сьогодні замовили ще два такі контейнери, ми їх також встановимо. Тому насамперед я дякую за ініціативу благодійному фонду. Друге, я дякую всім жителям за те, що ми активно проводимо цю роботу. І давайте в подальшому сортувати побутові відходи і кришечки, та і пластик в цілому, він необхідний і для нашої держави, і дійсно для того, щоб ми все-таки пришвидшили і вигнали агресора з нашої території. Тому всім слова подяки.
Традиційно на засіданні оперативного штабу представник Кагарлицької поліції повідомляє про події минулого тижня. На штабі 19 серпня речник Кагарлицького відділення поліції Інна Калієвська доповіла, що ними зафіксовано 145 заяв і повідомлень. Одна із них стосувалася знову шахрайства.
Всі жертви даних шахрайських дій, вони говорять про те, що ці шахраї, вони до себе довіру таку наче розположують, да, вибачте, можливо, не українською, і просто входять в таку довіру, і людина автоматично називає особисті дані банківської картки, тобто той код, згідно якого тоді знімають кошти в цьому. Ну, ось так. А, ну, кажуть, ніби знаходиться в якомусь такому стані, ну, не гіпнозу, але якогось такого от незрозуміло, кладуть трубку, тільки аж тоді розуміють, що дійсно відбулося таке.